Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIUYAKO. Сьогодні я вам розкажу, як собі зробити кольоровий нік, як його класно і круто настроїти, щоб бути найкрутішими в грі Car Parking Multiplayer. Я думаю, що ви вже неодноразово бачили інших гравців, у яких був кольоровий нік, і ви собі думали, як же ж вони це зробили, як мені зробити так само. Тоді сьогодні я вам все гарно поясню, дійсно розкладу по поличках і все поясню. Надіюсь, що вам цей ролик сподобається, тому бажаю вам всім приємного перегляду. Для початку нам потрібно з вами вийти в головне меню та відкрити налаштування. У налаштуваннях ми бачимо, у нас є таке поле Enter Your Name, тобто змінити своє ім'я. У це поле ми на нього натискаємо. І зараз ви бачите в цій такій білій смужці, що, що писало на місці мого ніку. Тобто там, от ви бачите в квадратних дужечках вісім, три, нуль, вісім, нуль і після нього пише name. Тобто зараз я вам поясню, що це означає, але спершу докажу, що ви вже бачите, що в мене фіолетовий нік зверху, в лівому куточку. І зараз я зайду в гру, щоб ви дійсно побачили, що я буду писати повідомлення в чат з фіолетовим ніком, що в мене взагалі буде фіолетовий нік, тобто всюди і в списку я буду показуватися з ним, і взагалі, тобто він в мене буде фіолетовим. Так, друзі, нас ще з вами закинули в гру, і ви бачите, що от в списку в мене фіолетовим пише name, і в чат зараз я буду скоресенько писати, щоб вже не сильно це все затягувати, написав якісь іерогліфи, і ви бачите, що теж моє ім'я показується фіолетовим кольором. Тобто все в мене працює, і зараз я вам покажу, як це все зробити. Тобто ми з вами знову ж таки виходимо в головне меню, і знову ми відкриваємо налаштування. Зараз, так, ми прогрузилися, налаштування. І дивіться, тобто оці циферки, що це взагалі означає. Зараз ви бачите на екрані дуже таку класну табличку, у якому, в якій є е, всі ці номери кольорів, їхні коди і цифри, які треба ввести для того, щоб у вас був той чи інший колір. Ви бачите, що кольори можуть бути абсолютно різні, і всі вони будуть працювати. Це я вам сто процентів кажу. Але, друзі, завжди, тобто є якесь одне але, і в цей раз це те, що ми не можемо зробити свій нік довшим, ніж на чотири символи. Тобто зараз я, наприклад, введу, покажу вам, ввів ті самі цифри, що в мене були, і ввожу, наприклад, е, якийсь свій нікнейм, який би він не був, тобто який ви собі захочете, який я собі захочу, но е, ця от умова, що він не може бути довшим чотирьох е, символів. Бачите, зараз я пробую щось ще натиснути, тобто пробую поставити хоча б пробіл, хоча б якусь буквочку ще туди втулити, але це вже мені програма зробити не дозволяє. Е, чому? Тому що в них є, тобто в карпаркінгу є якась певна межа довжини вашого ніку, і все, більше цієї довжини, тобто більше там якихось дванадцяти символів, воно вам вже не дасть зробити нікнейму. Це сумно, і оскільки ці цифри займають стільки місця, це ще стає сумніше, так, тому що ви не можете собі все одно зробити довгий нік, який ви хочете, але загалом ваш нік буде кольоровим, тобто він буде того кольору, який ви собі захочете. І я думаю, що це вже і так дуже і дуже-дуже круто. Е, і ви ж бачили, що все працює, я думаю, що у вас теж все Получиться. Давайте зараз я вам ще раз вивім на екран цю табличку. Ось вам табличка. І ви можете нею користуватися, заскріньте її собі ще раз. Е, так, щось гра трошки пролагала. Так, все відвисло вроді би. Е, тому заскріньте собі ще раз цю табличку, поки я її ще не забрав, а хоп, забрав. <laughs> І все, тепер ви не зможете цього зробити, ну якщо що, то ви ще раз повернетесь. Е, все, от такий простий лайфхак, я думаю, що більше тут навіть нема що говорити. Я думаю, що все було максимально зрозуміло, максимально коротко та компактно. Е, бажаю вам всім, щоб у вас вийшло такий нік собі зробити. Бажаю вам всім, щоб у вас були такі от машини в гаражі, е, щоб вони у вас були завжди, ви бачите, яка крута тачка. Е, також ставте лайки, підписуйтесь на канал, проявляйте свою активність в коментарях, поширюйте ролики і так далі, і так далі. Взагалі дивіться мої ролики. І, до речі, до речі, про підписки. На чотириста підписників я готую для вас один дуже-дуже-дуже крутий сюрприз. Я думаю, що багато хто на цей сюрприз чекав. Е, я про цей сюрприз насправді говорив ще дуже-дуже давно, но тепер е, він нарешті збудеться. Лишилось там буквально ще чотири підписочки. Давайте ми зараз з вами доб'ємо цих чотириста підписок і будемо насолоджуватись таким класним сюрпризом, який я для вас підготував. Е, просто повірте, що він вам реально сподобається. А поки що дякую за перегляд, е, повертайтесь на канал LIUYAKO і всім па-па!
Dance.